Коли очікування перевершили дійсність, подібне мало місце в організації проведенні першого обласного турніру з боксу пам'яті воїна Збройних сил України Дмитра Пустовойта, який загинув у пекельному бою з ворогом під Великою Новоселівкою на Донеччині ще у кінці липня минулого року, але сумна звістка дійшла до рідної домівки тільки зараз. Спочатку змагання планувалися на малій батьківщині героя у селищі міського типу Іларіоново Синельниківського району, де він разом з дружиною стали партнерами тамтешньої федерації боксу. Завдяки їхньому старанню і допомозі було облаштовано боксерську залу з рингом і створені гарні умови для занять і тренувань юних атлетів, які після цього стрімко додали у результатах і здобутках. А Єлизавета Асатова вже навіть встигла стати чемпіонкою України і наразі готується взяти участь у чемпіонаті Європи.
Це захід якби присвячений воїнам. А особисто, ну, всім воїнам, а особисто воїну, який віддав за нас уже життя, їх багато, і один із них – це Дмитро Пустовойт, який нам допомагав до війни, був одним із спонсорів.
Цей проект для мене був дуже важливий. Це діяльність мого чоловіка, який загинув на війні. Тяжко про це якби розмовляти, але я хочу сказати, що бокс – це його прихильність була з дитинства. Ставши спонсором Іларіонівської команди боксу, він почав активну діяльність з дітьми, він їх возив по турнірах.
Що стосується проведення звітного пам'яті її чоловіка, то він не те, що приємно вразив, а навіть певною мірою дещо збентежив його організаторів, адже до участі у змаганнях заявилася рекордна кількість учасників – понад 100. Окрім Іларіоново, вони представляли міста Дніпро, Нікополь, Павлоград, Новомосковськ, Покров, селища Шахтне, Васильківка, Покровське. За такої кількості бажаючих змагання довелося переносити до обласного центру, де їх не тільки гостинно прийняла зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, але й дирекція навчального закладу надала всебічну допомогу у тому, щоб турнір відбувся на належному рівні.
Все хорошо, судді адекватні, тренери готують своїх спортсменів, все по плану, все чітко. Завдяки директору спортшколи Багацькому Сан Саничу і ініціатору турніру Лесі Пустовойт, жінки загиблого воїна, у нас є можливість пригласити більше команд області на цей турнір.
Загалом у сутичках взяли участь 52 пари юних боксерів, які розіграли нагороди у гарній низці вагових і вікових категорій, наймолодша з яких від 8 років. Серед них перемогу на ринзі святкував і вихованець Іларіонівської федерації боксу Денис Мітьолкін, який після завершення бою виглядав водночас щасливим і розгубленим, так до кінця і не визначившись, чи було важко, чи ні.
Було не так тяжко, як я вважав.
Но тяжко, суперник був сильний. Ну, я надіявся, що я виграю, ну і я виграв.
Отже, перший млинець не став гливким, і все завдяки чіткій продуманій програмі організації і проведення змагань, де все було враховано до дрібниць від умов для підготовки та виступу юних спортсменів до церемонії нагородження переможців і призерів ексклюзивними брендованими відзнаками, що, звісно, вселяє оптимізм і надію на те, що турнір пам'яті воїна Збройних сил України Дмитра Пустовойта стане традиційним. Принаймні у цьому усіх запевнили його засновники і провідники. Тож далі обов'язково буде.